Всім привіт! З вами актуальні новини МКФКБ. Поки заклади освіти вивчають питання дуальної форми навчання, частина з них уже її апробує. Серед тих, хто втілює в життя новітню форму навчання, є і наш коледж. А передувало цьому глибоке вивчення теми та методичне обговорювання її на засіданнях циклової комісії фахових дисциплін. Звичайно, на початку було непросто, адже потрібна була одна стратегія, єдине бачення реалізації проблемного питання. І такий підхід дав результат. Були розроблені правила гри, тобто студенти були ознайомлені з умовами проходження теоретичного і практичного навчання та вимогами до них. Серед третьокурсників, які погодилися брати участь в експерименті, 10 студентів одночасно опанували теоретичний матеріал в коледжі і працювали за обраною спеціальністю та успішно підійшли до завершення семестру.
Отже, було проведено семестрові підсумки. Цікаво проходило навчання на виробництві. Оцінювали результати навчання здобувачів-дуальників викладачі циклової комісії фахових дисциплін та роботодавці.
Я вам хочу сказати, те, що тут сидить 8 моїх студентів, говорить про те, що всі вони із цими критеріями, поставленими перед ними, справилися, і вони зайняли своє місце в організації. Вони є частиною фірми, на якій працює 60 чоловік, і вони повноцінно на сьогоднішній день вже повноцінно виконують поставлені перед ними задачі. Дуальна освіта була для нас дуже цікавим експериментом. В першу чергу, для мене було важливо, для мене було цікаво. Чомусь раніше завжди всі відпиралися від пункту, що у працівника має бути досвід, працівник має мати десь якийсь там час пророблений, відроблений. Що я вам хочу сказати? Це палка двох кінців. З одного боку, людина, яка має досвід, вона це як вживаний автомобіль.
Показавши відмінні та добрі результати з дисциплін, відзначені роботодавцями, дуальники зазначили, що серед усіх переваг такого навчання варто віднести практичний досвід, адже теоретичні знання, не підкріплені практикою, швидко забуваються. Ми переконані, що надалі таких студентів у коледжі ставатимете більше, бо сучасна молодь швидко прогресує і підтримує позитивні зміни в освіті. А ви, друзі, продовжуйте слідкувати за нашими актуальними новинами на студентському каналі МКФКБ. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава ЗСУ!